Серцем заколядувати. Радість лине над горами, Христос ся рождає, понад містом Вифлеємом ясна зоря сяє.
Запрошую, запрошую.
Тож дозвольте, господарі, заколядувати, нехай радість вифлеємська завіта до хати.
Запрошую, заходьте, заходьте.
Не знаємо, Христос народився.
Правильно його.
Добрий вечір.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
А в цьому домі, як у вінкові, а господар, як виноград, а господиня, як калина. Хай Різдво Христово вас благословляє. Христос ще рождає.
Славімо Його! Як стояло древо, тонке да високе, щедрий вечір, добрий вечір.
Тонке та високе, та листям широке.
Щедрий вечір, добрий вечір. А під цим деревом молодий Василько, щедрий вечір, добрий вечір.
Заряджає, в орлика стріляє.
Щедрий вечір, добрий вечір, стріляйте, молодий Василько, щедрий вечір, добрий вечір.
Якщо не згодюсь, пригорнуся.
Щедрий вечір, добрий вечір, а як донесе, та я женетися, щедрий вечір, добрий вечір.
Я покрою весь свої.
Щедрий вечір, Добрий вечір, чашечку, є селочку, щедрий вечір, добрий вечір.
Дякую вам добре, ну,
Я віншую вам, як жид, най вам гріш дома держить, би сте мали молоко від корови й від бико, аби когут вам яйця ніс, аби сте мали по кутині по одній дитині, а четверо на середині. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Христос ся рождає!
Славімо його!
Тарас.
А на цьому слові бувайте здорові!
Христос ще рождає!
Славімо його!
До побачення. До побачення.
Дякуємо.